Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
На одному з об'єктів тепловодсервісу збудували сонячну електростанцію. Вона допоможе комунальному підприємству заощаджувати електроенергію і забезпечити хоча б мінімальне постачання води під час перебоїв зі світлом. За словами Миргородського міського голови, це вже друга електростанція в громаді.
Ну, я думаю, що такі станції потрібні скрізь. Ну, чому Миргород? Тому що, в принципі, ми давно працюємо у напрямку енергозбереження і про нас знають. Це другий об'єкт, вже в лікарні встановлена станція, яка вже працює на повну потужність. І другий об'єкт – це на одному з об'єктів тепловодсервісу. Ми працюємо для того, щоб ще ну, як мінімум дві станції залучити в Миргород. Ну, це в основному об'єкти пов'язані з водозабезпеченням.
Проєкт реалізували спільними зусиллями Миргородської міськради, тепловодсервісу, громадської організації «Екоклуб» та міжнародних партнерів.
Це був відкритий конкурс для прифронтових і східних областей України, тобто це було відібрано згідно критеріїв, місто подалося і ми його відібрали. От, якщо говорити про кількість панелей, то на водоканалі встановлено шістдесят дві панелі сонячних. Ця сонячна станція була побудована за допомогою коштів міжнародної організації Оксфам для водоканалу, і це є гібридна станція, яка включає сонячні панелі та акумулятори, тобто водоканал зможе працювати навіть під час відключень світла.
Об'єкт, на якому встановили сонячні панелі, забезпечує водою близько сімдесяти відсотків міста. Тож важливо, щоб він мав альтернативні джерела енергії.
Коли, не дай Бог, не буде світла, електрики, то оці панелі дадуть нам, ми будемо в змозі подати нашим мешканцям, хай почасово, ну, ми зможемо їх забезпечити водою, це дуже важливо на сьогоднішній день. Другим немаловажним таким фактором це є те, що це три, мінімум тридцять, максимум сорок, в залежності від періоду року, буде економія електроенергії. Вони будуть ці сонячні батареї покривати наші розходи в грошовому еквіваленті. На сьогоднішній день це десь буде порядка тридцяти тисяч гривень в місяць.
Наразі проєкт вже на завершальному етапі. Сонячну електростанцію протестують та запустять в експлуатацію.
З сьогоднішнього дня ми вже починаємо випробування. Ці батареї вже видають електроенергію. Осталися наладки програм. Я думаю, завтра ми завершимо ці наладки програм і вже ми зможемо працювати Вони вже будуть приносити користь нам і нашому місту.
Звичайно, сонячні електростанції не є універсальним рішенням енергетичних проблем, з якими стикається Україна у зв'язку з війною. Проте вони можуть стати життєво важливим джерелом енергії в умовах тотального знеструмлення. Та й загалом використання сонячної енергії сприяє підвищенню енергетичної самодостатності і сталому розвитку громади.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Цю просту істину, як ніхто, знають у Миргороді жителі багатоквартирного будинку по вулиці Анатолія Карбана, тринадцять. Майданчик зі сміттєвими контейнерами, що мав би слугувати на користь містянам, регулярно перетворювався на стихійне сміттєзвалище. Попри всі старання комунальників, які регулярно прибирали і вивозили увесь непотріб, ситуація повторювалася знову і знову.
Наближені села всі сюди вивозять. Частний сектор, увесь тут. Ну, на зауваження люди реагувати майже не можуть. Люди такі агресивні, вкрай такі незадоволені. Ніхто не забороняє людям класти сміття в контейнери, будь ласка, але дотримуйтесь правил. Ми також люди, нам неприємно навіть приходити в цей дом, коли на нашій вулиці таке відбувається.
Втомившись щоразу сперечатися із порушниками правил благоустрою, місцеві жителі на місці, де накопичувалося сміття, облаштували імпровізовану клумбу і повісили червону стрічку по її периметру. Поки що це допомагає, але аналогічні ситуації із захаращенням контейнерних майданчиків та утворенням нових звалищ відбуваються майже у всіх районах міста.
Наші майданчики потерпають, особливо ті, які знаходяться, знаходяться на околицях міста. Хтось поставив столик, хтось поклав гілку, інші проїжджають і вже доклали, вже вийшло стихійне таке звалище. Це як крик душі, це як, знаєте, як бажання сказати вже не словом, а ділом. Люди, будь ласка, культура поведінки на, спіл... на контейнерних майданчиках. Дбаємо про чистоту, робимо приємне життя тим людям, чиї будинки знаходяться поруч із сміттєвими контейнерами, і е, робимо життя приємним для всіх нас.
Постійна боротьба зі стихійними сміттєзвалищами чимало клопоту завдає і комунальним службам. Особливо гостро це відчувається зараз через дефіцит робочої сили.
Кожен день виїжджає як мінімум чотири-шість одиниць для прибирання цього всього безладу. Постійно прибираємо, але все-таки несуть, несуть і несуть. Я вам скажу більше, що якби менше, ну, <laughs> не було такого великого об'єму у місті Миргороді, то ми б вже давно виїхали на села, розумієте, тому що ми тут стопоримося, ми хочемо, щоб місто таке було виглядало гарно, але ми прибрали, накидали, ми прибрали, накидали. І це не дає змоги відволікати наших працівників на інші населені пункти. Брак людей, ви всі розумієте чому, але все-таки маємо надію, що Найближчим часом ми поїдемо по нашим населеним пунктам нашої громади теж наводити порядок.
Варто зауважити, що захаращення сміттям майданчиків і викидання сміття до зеленої чи то прибережної зони та місця загального користування є грубим порушенням правил з благоустрою.
Створення стихійних звалищ являється порушенням правил благоустрою, за яке передбачено адміністративну відповідальність. Для вирішення даного питання вам можливо самостійно вивезти сміття на міське звалище, прийом якого відбувається безкоштовно. Тож будемо порядними та свідомими жителями нашої великої громади.
Для тих, хто не в змозі самостійно вивезти великогабаритне сміття на Біликівське сміттєзвалище, комунальне підприємство «Спецкомунтранс» надає платну послугу з тимчасового встановлення спеціального відкритого восьмикубового контейнера. Коштує ця послуга тисячу сто гривень. Якщо домовитися із сусідами, звісно, вийде дешевше.
Є у нас такі вулиці, замовляють контейнер, скидаються вулицею. Ми приїхали, на визначене місце поставили. Ну, як правило, цим займається або голова вуличного комітету, або якась ініціативна група. Поставили на те місце, де вони сказали, вони прибралися, склали цей контейнер, позвонили, приїхали, забрали, вивезли.
Від правильного поводження із твердими побутовими відходами та сортування сміття залежить чистота і комфорт проживання у нашій громаді. Тож подбаємо про це разом для нас і наших дітей.
Уже стало доброю традицією щорічно кожного квітня у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона проводити тематичний захід, присвячений Миколі Гоголю. За словами старшої наукової співробітниці музею Тетяни Фесенко, ця традиція доповнилася й тим, що кожного високосного року не просто згадують про геніального письменника-земляка, а ще й говорять про добро і зло, що відображене в його творчості.
Ми вирішили кожного високосного року, вже не перший рік, ми збираємося, щоб саме поговорити про ось оці е, сюжети е, містичні, про демонологічні образи Гоголя. І та ще ми звертаємо, звертаємо особливу увагу на ті, які з'явилися на нашому місцевому ґрунті. Тому що все-таки ми говоримо невідривно про Гоголя і Миргородщину, і тому ми робимо акцент на ті сюжети і на ті образи, які Гоголь брав у нас на Миргородщині, на Полтавщині. Тим більше, що він, ну, практично у своїй творчості використав усі можливі із цих сюжетів, які найпопулярніші в Україні.
Миколу Гоголя і досі називають одним із наймістичніших письменників світу. Його сюжети й образи яскраво відображають особливості української демонології, коли поряд із страшним присутнє смішне чи комічне, що відрізняє ці сюжети від загальносвітових.
І одним з найкомічніших сюжетів нашої демонології української, як це не дивно, є чорт. І якраз у Миколи Гоголя це ми бачимо підтвердження майже у кожному його такому містичному творі. Цікаво, що у більшості українських прислів'їв і приказок москаль фігурує як персона гірша, ніж чорт. І сьогодні ми в цьому переконуємося.
Працівники музею не лише майстерно провели екскурс по життю та творчості Миколи Гоголя, а ще й розповіли про роботи митців нашого краю, яких надихнула гоголівська тематика.
Тема Гоголя займає поряд із Шевченківською у нас особливе місце. Ми збираємо багато матеріалів саме по творах Гоголя і, звичайно, мистецькі твори. У нашому музеї в фондосховищі зберігаються портрети Гоголя, виконані нашими миргородськими художниками Василем Квашею, Василем Хітьком, Віктором Брикульцем, Анатолієм Шкурком та іншими. В різних техніках, у різних матеріалах. Крім того, у нас є і різьблені роботи, і роботи, виконані в кераміці. Дуже цікавий гобелен, присвячений саме Сорочинському ярмарку, знаменитому Жабокрицькому майдану, робота народного художника, нашого земляка Олександра Левадного, який зараз живе і працює у Полтаві.
Історично-літературна година була цікавою та пізнавальною. Відвідувачі висловили щиру вдячність організаторам за унікальну можливість ознайомитися з прототипами героїв Гоголя, розглянути його твори через призму вічних тем добра і зла.
Українські спортсмени знову тріумфували на міжнародній арені. На чемпіонаті Європи з гирьового спорту, що проходив сімнадцятого-двадцятого квітня у Парижі, наша збірна команда здобула перше місце. Серед учасників була і наша землячка та майстерна спортсменка Ольга Додух. Вона не лише гідно виступила, але й здобула заслужене золото.
Всі довольні результатом, в тому числі і я. Хоча була конкуренція у мене, та сама конкурентка, що була на чемпіонаті світу, Валя Ріке, фінка, вона відстала від мене на одинадцять разів. І це було мотиватором мені спішити і не ставити ту гирю. Тому я задоволена тим, що я знову на п'єдесталі е, отримала перше місце і привезла його в Україну, представила нашу е, неньку на гарному рівні.
Ольга Додух сто сімдесят п'ять разів виконала ривок гирі вагою двадцять чотири кілограми з довільною зміною рук. І хоча, за словами спортсменки, підготовка до цього чемпіонату була неналежною, а на змагання вона поїхала в першу чергу, щоб перемогти саму себе, таким результатом вона пишається. Тендітна на перший погляд, але дуже сильна дівчина вкотре підтвердила свій норматив майстра спорту.
Виходить так, що е, на роботу я встаю в п'ять ранку і приходжу в вісім вечора, і це з тренуваннями змішувалось, і я вже ніяка як вижатий лимон була. Але я ж все ж таки старалася <clears throat> готуватися, м, кроси також бігать. Ну, тренування в мене впали. Але все-таки я показала свій найкращий результат е, в цьому, е, в цій дисципліні ривок з довільною зміною рук.
На досягнутому Ольга зупинятися не збирається. Згодом вона робитиме все можливе, аби здобути майстра міжнародного рівня. Ольга Додух руйнує стереотип, що гирьовий спорт не для дівчат, і на власному прикладі показує, що українські жінки здатні на все.
Перш за все, це наше здоров'я, тому що е, в спорті людина розвиває свої е, фізичні якості, е, тренує свій організм, також тренує свою е, голову, тому що потрібно тобі бути е, першим с- скрізь, і ти м, морально загартовуєш свою е, міць і перемагаєш. З приводу того, що це не жіночий вид спорту, е, це презумпція, тому що е, це не обумовлена репліка, яку говорять е, неосвічені. В спорті має, мають е, дітей е, жінки і е, навіть вер- повертаються в спорт і приводять своїх діток уже, зі своїми дітками приходять.
Професійна спортсменка, поміж іншим, хотіла б передавати свої знання і вміння іншим. Її подальші спортивні плани націлені на саморозвиток і навчання.
Закінчити кафедру фізичного виховання, бути дипломованим спеціалістом в спорті, е, який зможе порадити не тільки на словах, а і в знаннях. Мені борються якісь дві стихії. Я, по-перше, кондитер, по-друге, я спортсмен. І в мене весь час е, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Перемагає то кондитер, то я вибираю роботу, кажу, все, спортом закидаю, в мене є любима моя робота улюблена, і я буду ходити на роботу, пекти свої торти улюблені і <clears throat> надихатися цим. А потім появляється спорт, я знову повертаюся і кажу, та ні, все-таки я, напевно, піду в тренери, е, бу- вивчуся на якогось реабілітолога, буду працювати з дітками, буду допомагати їм розвиватися.
Щоб здобувати вагомі перемоги, спортом потрібно займатися із дитинства. Ольга Додух зазначає, що саме активні фізичні заняття загартовують і дуже добре впливають на організм.
Вже вкотре повторюся, що респектую тим батькам, які приводять своїх дітей в спорт, неважливо, який це вид діяльності, е, адже е, з такого раннього віку, як з п'яти-шести років, загартовується характер, саме по-перше, е, потім е, витривалість, е, міць е, Дух загартовується, дитина знає, що їй потрібно перемагати і йти вперед, не опускати плечі і боротися. Так само в житті. Людина весь час бореться за якісь там нагороди життєві, тому залучайте своїх дітей в спорт, неважливо який, не, не саме гирі, але щоб дітки з самого раннього віку займалися і зміцнювали свою силу духу і міць свого організму.
Загалом у чемпіонаті Європи взяли участь триста сорок п'ять учасників з сімнадцяти країн, тридцять п'ять з них – представники Полтавщини. Ольга Додух зазначає, активній участі наших спортсменів у змаганнях сприяють, зокрема, місцеві організації та Міністерство молоді і спорту.
Сам наш регіон дуже сильний в гирьовому спорті, і в нас дуже підтримують його, і наші спортивні організації завжди допомагають, відправляють нас. І також дякуємо Міністерству молоді і спорту, що частично профінансувало. І ми вирушили в таке, <clears throat> в таку подорож, можна сказати, тому що ми не тільки на змаганнях були, ми ще й були на екскурсії, в якій ми побачили і Швейцарію, і Париж, і Чехію.
Перемоги українських спортсменів на міжнародних змаганнях приносять Україні ще більшу славу та визнання, а також є символом міцності, волі та незламності нашого народу.
Магазин «Тепла хвиля» – ваш надійний партнер у створенні комфортного середовища вдома. Наші продавці-консультанти допоможуть вибрати оптимальні для вас якісні товари. У нас є комплектуючі частини для різноманітних систем опалення, підігріву води, вентиляції, водопостачання, водоочищення, водовідведення та поливу присадибних ділянок, насоси, труби, фітинги, крани, шланги, лічильники, котли, колонки, радіатори, тепла підлога, конвектори, бойлери, П В Х-канали, водостоки, димоходи, оцинковані вироби. Все це та багато іншого вже чекає на вас у нашому магазині. Приємний бонус – гнучка система знижок. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя, чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому.